І усім привіт! Сьогодні я побудую буль... вантажівку за одну хвилину, десять хвилин і за цілу годину. І я думаю, що вам самим цікаво, що в мене вийде. І мені цікаво, тому я не буду довго затягувати, ми переходимо до першої вантажівки за одну хвилину.
Magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.
І ось це перша вантажівка за одну хвилину. Так, вона, так, вона, вона, вона получилась ось такою. Ну, чесно, це поки що найкраще, що я робив за одну хвилину. Звичайно, тут багажник, ну, дно, дна нормального немає. Також тут скло чисто таке прозоре вставлене, і ніяк в неї залізти не можна, але по факту, ну гляньте, ну вона вже похожа навіть. Тут є рамки зі склом, тобто як фари, колеса, подивіться, яка вона довга. Ну, ну добре, ззаді кнопочок не хватає на коло. Як, я не знаю, як я так міг зробити. На одному, до речі, тобто одне розкрутиться під час поїздки, але це таке неважливо. Але гляньте, який він гарний. Ну, ця вантажівка мені сама, сама по собі сподобалась. Воно така, ну, ніби, ніби і нічого зайвого нема. Ні, ніби нічого цікавого нема, але водночас і нічого зайвого нема. Знаєте, нема ніякої такої штуки, яка б мішала і... Ну, нема такої штуки, яка б, через яку можна сказати, що на вантажівка. Хіба що треба, хіба що не закритий низ. Так то, по суті, ну, по факту, вантажівка, вантажівка. Що ще треба для тої вантажівки? Правильно, нічого. Хіба що, хіба що я б сказав, що їй треба... М- не хватає задніх фар, бо я їх забув зробити. І дна. А так то, ну, прекрасна вантажівка, особливо за такий час. Взагалі можете навіть собі в місто її вставляти. Ну, достатньо непоганий. На, типу, нічого нема, хіба що ще драбинку сюди додати. Ну, це вже якщо так прям серйозніше ставитися до цього. А так то достатньо непогано получилося. Тяжко сказати, що це погано. Хіба ж, ну, ну, звичайно, можна ще подовжити, щоб тут можна було сидіти, але і зараз я вам покажу через це наступну вантажівку за десять хвилин, на яку я потратив трошки більше часу. І ось така вантажівка у нас вийшла за десять хвилин. Я змінив погоду. І давайте почнемо швиденько з багажника, в якому тут зараз земля, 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 ну, коротше, сміття всяке валяється. І скажу одне, тут набагато більше задніх фар. Я прям, знаєте, взяв звітом, зняв е, фари і сюди повішав. Тут цілих чотири їх. Взагалі можна було б, знаєте, як зробити. Ось так. Оп, і... І оп. Ей, ей. Ось так. І тепер, і просто поставити собі отако. Дивіться, ось це, ось це ще краще, по-моєму, виглядає, правда? Ну, гляньте.
Так, по-моєму, це, це краще. Так, так і лишимо, так і було, так і було. Е, також тут, як бачите, вже більше колес, ззаді дві па, два, а спереді одне. Всередині вже в нас сидить, сидить водій Кріпер в своєму шкіряному костюмчику. Перед у нас оформлений достатньо непогано якраз цими драбинками, про які я згадував е, минулого разу. І також має фари з жовтим склом. Е, вихід е, диму в нас йде завдяки дерев'яним, перший як з'єднувальний матеріал, а потім і е, залізним і мідним трубкам, по яким, ну, це вже було для краси, просто якщо б я сюди мідні просто поставив, це б, ну, якось виглядало гірше. А так то ось залізні грати набагато гарніше підходять сюди, і о, завдяки цьому складається красивіший, гарніший е, вигляд цієї машини. Також можна всередину, як я вже показав, можна залізти, сісти тут біля нашого Володі і запустити цю машину. Звичайно, я, я тупанув, так, я трошки забувся, і я забув поставити тут мотор. Тобто фізичного мотору тут немає. Звичайно, вона, навіть якщо б був, вона б не поїхала, але все одно такий якийсь оса, осадок лишається через це. Е, також тут є, як бачите, ось завдяки цим банерам, сірим стягам у нас виконана е, якби баки. Це баки мають бути. Ну, я не знаю просто, як їх ще придумати, як їх показати, що тут саме баки стоять, тому я вирішив банери використати. І, а, і тут також використав акацію, ніби щоб вона була трошки краща для повітря, щоб повітря так проходило гарно зверху. Е, аеродинаміка, ось як це називається. Також тут вже дороблений низ, тобто повністю, повністю, повністю закритий, якщо, якщо хочете, можу вам показати, ось бачите. І, ну, по суті, все. Так, тут вже всюди стоять кнопочки наші улюблені. І, і я не знаю вже, що розказати, тому переходимо до наступної вантажівки за одну годину. І перед тим, як я вам покажу цю вантажівку, я вас прошу, ну поставте лайк і підпишіться на канал, я вас прошу, просто благаю. А я вам вже її показую. І ось вона. Ух, така широка, довга. Ну, давайте почнемо звідси. Е, трьохсекційний мотор з плавильної печі. Найкращий мотор, я вважаю. Е, також у нас стоять жовті фари, так, від жигульки якоїсь. А всередині сидить у нас водій е, Андрійко в прекрасній сірій броні. Е, це як не як Мерседес. І з набагато більшою приборкою. Це, наприклад, автопілот, а це е, тут штенька-дринька, а це для запуску мотору.
Е, також у нього є своє місце, в якому він може поспати. Також тут є освітлення, ось таке гарне, виконане з стриженів краю. І, ну, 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 по факту, вже більше в нього нічого нема. Е, скелетон гарний, до речі. Е, також тут також я попрацював, також тут, я тут також <laughs> забагато повторив разів. Е, я тут попрацював над аеродинамікою, як бачите, він такий більш е, скруглений, то що він ширший, він цілих п'ять блоків має. Але це вже є так, я, я просто хотів повимахуватись, типу, це крутіший автомобіль, це крутіша трошки машина. Е, також я, я тут так само поступив, я взяв, поставив сюди чисто е, люки, але вже березові є, ну, як не як Мерседес. І тепер в нас тут йде, бачите, воно в нас сама по собі може їхати. Тут у нас вже йде окремо вагончики. Ось їх три, і я робив кожен, один вагончик я робив десять хвилин, рахуйте, на кожен по, по десять хвилин, тридцять хвилин, і плюс оцю штуку десь двадцять ще обробляв так гарно, бо я не знав, як би це гарніше зробити. Ну, вагончики такі простенькі, білесенькі, всередині нічого цікавого, хіба що, ну, там вже, звичайно, можна вже якесь було атмосферу додати, але в мене не було стільки часу. Вони всі одинакові і всі по-своєму можна оформити, звичайно, але я таким не займався, як ви розумієте. Ой, блін, забув ось цього забрати. Ну, тут ще рамки мали з фарами стояти, але я їх також забув поставити. А, стоп, а де кнопки? <gasps> Кнопки не збереглися, от блін, дощик ще й пішов. Ну, гаразд, я буду доставляти кнопки на цій фурі, вантажівці, а ви можете поставити лайк, задонати на З С У, а з вами був ваш Мохіто, до нових зустрічей, па-па! Ой, блін, хто так рукожопно зробив цю фу... А, точно, це я її робив. Чорт.